Тілець, Діва, Козеріг з 30 жовтня по 5 листопада. Самі основні моменти, що на вас чекає. Дуже вдячна вам за лайки, підписки, коментарі, за відео на листопад місяць. Тому, хто не бачив, заходьте, дивіться. Буду вдячна. Так. Так. Ну, таке собі. Після водних знаків це, звісно, таке собі. <laughs> Так. Режим ожидания, знаєте. Режим, режим. Угу. Так, Тілець, Діва, Козірог. В кінці, як завжди, карта для кожного знаку. І так, дивимось, дивіться, початок тижня, переживання, якісь страхи щодо, можливо, якусь новину дізнаєтесь і будете переживати, як далі, що з цим робити, куди його приткнути і так далі. Да? Якісь переживання, нічні кошмари можуть бути, да? Якийсь сум за кимось, переживання за кимось, таке також може бути. Вівторок. Дуже непоганий день, я вам хочу сказати, і сімейний такий, якщо ви сімейна людина, і достаток. Якось, ну, можливо, знаєте, хтось зарплату отримає <laughs> в кінці місяця, може бути і таке, правда же. Гармонія. От прям вівторок дуже гарний день. Далі, отримуєте знову ж таки якась інформація, от від якої вам захочеться закритися від оточуючих вас людей. От вам захочеться її переварити, тому що вам буде здаватися, що ніхто вас не розуміє. З вашої, знаєте, з цієї інформації, яку ви отримали, ніхто нічого не розуміє, як це страшно, як це непонятно, що з цим робити. От щось мені отак от хочеться вам сказати. Да? По роботі стабільно. Працюємо, ростемо, але в якийсь момент вам буде не вистачати або фінансів, або якісь вдома може щось зламатися, да, якісь там, і вам прийдеться на це потратити денежку, я не знаю, труба потекла, десь в домі треба буде вкласти фінанси. Можливо, десь ви там переїжджаєте, або ще щось, і там кудись поїхали, і там вам не будуть влаштовувати умови.
Умови проживання. Отут умови проживання якось не камільфо. І от недостача фінансів, да, або тратити на те, що на що ви не розраховували, да, а вам прийдеться на це витратити фінанси. Можливо, це прийдеться на дітей потратити фінанси, щось вони там зламали, порвали і так далі. Непредвиденные, так сказати, расходы. Вот. Далі. І якісь зустрічі з колегами, друзями, можливі в неділю, радостное времяпрепровождение, причем хорошее, да, то есть вот эти все переживания и так далее улетучатся. Взагалі, карта балансу у вас, тобто, знаєте, це все якось як от так штатно буде у вас проходити на цьому тижні, да, якісь новини трохи вас стригерять на початку тижня, але тим не менше ви зрозумієте, що, ну, нічого страшного в цьому немає. Дивіться. Далі, очікування якихось пропозицій, запрошень важливих для вас. Да, от ви можете отримати дуже важливе, те, чого ви, можливо, дуже довго чекали. Можливо, там буде вибір, да, якісь варіанти вибору. І, ну, важливо буде зробити правильний вибір. Вот. Якісь такі документи, можливо, вам дадуть підписати, або ви якийсь цей лист чекали. Щось нове, те, чого вам не зрозуміло і далеко від того місця, де ви на даний період часу знаходитесь. От якась така пропозиція у вас може бути. Тепер дивимося для кожного з вас. Також може приїхати друг якийсь ваш, якого ви давно чекали, військовий. Да, від військового може бути якась пропозиція, але ця пропозиція або запрошення дуже є важливе. Або ви військовий, да, і вам прийде пропозиція якась, запрошення, воно є важливим в вашому житті, воно зіграє рокову свою роль. Вот, можливо, і через це будуть якісь, знаєте, переживання. Так, і так, дивимось. Тілець, Діва, Козеріг з 5, ой, з 30 жовтня по 5 листопада. Тілець, Діва, Козеріг. Значить, тілець, дивіться, по серцю, по плану, все вийде так, як треба. От як би ви не переживали, все у вас вийде, все буде добре. Да? Фінанси ми ще заработаємо, якщо проблеми в жилье, це все тимчасово, нічого страшного в цьому немає. А пропозиція важлива. Можливо, це те саме те, що ви хотіли, да, отримати. І так, дивимось, тілець, поїздки якісь можуть бути, передвіження, да? Кудись вам потрібно буде поїхати, можливо, командировки, транспортно-логістичні питання будете вирішувати, знаєте. Якщо по роботі, то це таке, знаєте, от, скучно, скучно.
Діви, у дів якийсь з'являється шанс, вам варто його не упустити. Якщо у вас буде хоч маленький якийсь шанс, такий ви зрозумієте, і почнете довго думати, то ви його упустите, так як ви вмієте, діви, ви ж 10 разів відміряєте, один раз відріжете. Приходить шанс, хапайте його, шанс добрий. І козеріги, будьте уважні, якась хитрість навколо вас. Знаєте, от хитросплетіння якісь плетуться навколо вас. Предупрежден, вооружен. І знаєте, щось новеньке в мене виходить. Або це діти, щось пов'язане з дітьми на цьому тижні буде, або щось нове в вашому житті. Не, я б не сказала, що це таке воно прям серйозне, от прям глобально серйозне, але нове і важливе. Нове. Тут ключове буде, що це нове. Або з дітьми буде пов'язано. Такий тиждень для вас. На все добре, па-па.